В зв'язку з тривожними подіями взимку цього року були перенесені гала-концерти Всеукраїнського фестивалю естрадно-спортивного танцю «Фест дві тисячі чотирнадцять». Минулої неділі в залі обласної філармонії прозвучали заключні акорди свята спорту і краси. Головним інформаційним спонсором фесту ось вже двадцять три роки є обласне телебачення «Галичина». Надія Семенкович детальніше.
двадцять третій фестиваль зібрав сотні учасників з різних куточків України. тридцять шість колективів стали фіналістами, отримали дипломи і цінні подарунки. До останнього моменту журі тримало інтригу, хто ж отримає гран-прі фестивалю.
Відкриттям цьогорічного фестивалю став колектив «Абра» з Кам'янець-Подільського. Ще, якщо судді сумнівались після трьох концертів, хто буде у нас гран-прі, одностайно вийшли ми в п'ятницю з концерту. Так, це гран-прі нашого фестивалю. Колектив, повторюю, Кам'янець-Подільський «Абра». Також прекрасно виступив наше Алегро з Чернівців, наші гості, вони постійні учасники. Ну, а якщо говорити з міста, це «Зірка мрії» у нас найкраща, а з області «Фієста».
Започаткований в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, фест був і залишається найпопулярнішим конкурсом сучасного танцю на Прикарпатті. Стали дорослими його перші учасники, вже танцюють їхні діти. Фест – це свято спорту і краси.